Всім привіт, мої підписники! Сьогодні зі мною мій друг Іван і друг Грамило. І сьогодні ми на карті про Майдан. І ми будемо грати. Ну, а точно я вам зараз проведу маленьку екскурсію по карті. Ось тут маленький штаб, де ми будемо спати. Ой, <laughs> впав. А ось тут у нас барикада, ну, від машин. Так. Далі в нас багатоповерхівка для жителів. Ось беркутівці. Далі що у нас там? Я думаю, пора мені закінчити, тому що в мене ще є друге відео на монтажі. Так, дорогі підписники, всім, всім пока!